А третього місяця після виходу ізраїльських синів з єгипетської землі того ж дня вони досягли Синайської пустелі. Вони вирушили з Рафідіна і прибули до Синайської пустелі. І там, напроти гори, Ізраїль отаборився. Мойсей вийшов на Божу гору, і Бог покликав його з гори, промовляючи: «Скажи так домові Якова і сповісти синам Ізраїля. Самі ви побачили, що я зробив єгиптянам, а вас підняв, наче на орлиних крилах, і привів вас до себе. І тепер, якщо уважно прислухаєтеся до мого голосу і збережете мій завіт, то будете для мене особливим народом з-поміж усіх народів, адже моєю є вся земля, і ви будете в мене царським священством і святим народом. Ці слова скажеш синам Ізраїля». Тож Мойсей пішов, покликав старійшин народу і виклав перед ними всі ці слова, які наказав йому Бог. У відповідь весь народ одностайно сказав: «Усе, що сказав Бог, зробимо і послухаємося». А Мойсей передав слова народу Богові. Господь же сказав Мойсеєві: «Ось я приходжу до тебе в хмарному стовпі, щоб почув народ, як я розмовляю з тобою, і тобі повірять навіки». Тоді Мойсей переказав слова народу Господу. А Господь сказав Мойсеєві: «Зійди та застережи народ, і очисти їх сьогодні та завтра, і хай вони виперуть свій одяг. А третього дня хай вони будуть готові, бо третього дня Господь перед усім народом зійде на Синайську гору. Довкола ти відділиш народ границею, кажучи: пильнуйте, не виходьте на гору, і не доторкайтеся будь-де до неї. Кожний, хто доторкнеться до гори, неодмінно помре. Не доторкнеться рука до неї, бо неодмінно буде побита камінням або прострілена стрілою, чи то тварина, чи то людина, не житиме. Коли голоси, звук труби і хмара відійдуть від гори, тоді вони підіймуться на гору. Тож Мойсей зійшов з гори до народу і освятив його, і вони випрали свій одяг. І він промовив до народу: «Будьте готові 3 дні, не входьте до жінок». І сталося третього дня, коли настав світанок, з'явилися голоси і блискавки, і темна хмара над Синайською горою. Лунав сильний голос труби. Тож весь народ у таборі перелякався. Мойсей вивів з табору народ назустріч Богові, і вони стали під горою. А Синайська гора вся диміла, тому що Бог зійшов на неї у вогні, і дим підносився, наче дим з печі. Тож весь народ дуже перелякався. Звуки труби ставали дедалі сильнішими. Мойсей говорив, а Бог йому відповідав голосом.
Господь зійшов на Синайську гору, на вершину гори. І Господь покликав на вершину гори Мойсея, і Мойсей піднявся. І промовив Бог до Мойсея, кажучи: «Спустись і настійно вмовляй народ, аби часом вони не наблизилися до Бога, щоб побачити, аби не полягло багато з них. А священики, які наближаються до Бога, хай освятяться, щоб часом Господь не відступив від них». Та Мойсей відповів Богові: «Народ не зможе підійти до Синайської гори, бо ти заповідав нам, кажучи: обведи границею гору й освяти її». А Господь сказав йому: «Іди, спустися вниз і підіймися, ти й Аарон з тобою. Та священники і народ хай не намагаються піднятися до Бога, щоб Господь не знищив декого з них». Тож Мойсей спустився до народу і переказав їм.